Доброго ранку! Пропоную сьогодні зробити сирники дієтичні в духовці. Нам знадобиться 550 грам творогу, кисломолочного сиру, одне яйце, 2 столові ложки цукру і 5 столових ложок борошна. Для замісу я використовую тістоміс, але ви можете це зробити вручну. Поки тісто замішується, нам знадобиться одне яблуко. Терти на терці. Подивимось. Тісто замішалось, ми підготували деко з пергаментом. Так, що у нас вийшло? Тісто замішалось добре. Зараз будемо ліпити сирники з яблуком. Набираємо трохи тіста, робимо кулю, потім її розминаємо по принципу вареника. Бачите, тісто має бути еластичним, пластичним. А далі кладемо начинку, цукор і защіпуємо як вареник. Ось так допомагаємо собі. Ось так. Якщо буде сок, його це не страшно. Він витече на пергамент і карамелізується. Розплющуємо, і у вас виходить ось такий гарний сирник. Коли наші сирники готові, змащуємо їх соняшниковою олією. Трошечки, багато не потрібно.
Випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів 25-30 хвилин до рум'яної скоринки. Смачного!